Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук зустрівся з головою фракції Соціал-демократичної партії у німецькому Бундестазі Рольфом Мюценіхом та співголовою Ларсом Клінгбайлем. Спікер парламенту подякував Німеччині за надання зброї, яка є лідером в Європі з підтримки України. Зокрема, це Б М П «Мардер», «Леопард один», «Леопард два», який має потенціал стати основним танком цієї війни та нашої перемоги. Важливими є також засоби протиповітряної оборони, які рятують життя українців. Тож актуальність подальшої підтримки залишається і надалі, наголосив спікер.
Про формулу миру президента України Володимира Зеленського. Я хочу подякувати соціал-демократам за вашу чітку позицію в тому, що ви відкидаєте а можливість переговорів з Росією на цьому етапі, а це означає, що тільки перемога на полі бою, вона повинна стати першопричиною миру і е, влагодження загальних відносин у світі. Для нас є надзвичайно важливим, щоб Німеччина як світовий лідер і як один з найпотужніших гравців в клубі Великої Сімки зробила все для, для того, щоб підтримати формулу миру президента Володимира Зеленського, а також, можливо, взяти патронат над одним з її пунктів, які викладені в цій формулі. Також я хочу подякувати Німеччині, а також всім сто сорок одній країні світу, які під час засідання Генеральної асамблеї О О Н вони погодили дуже багато пунктів з цієї формули. І я дуже сподіваюся, що результатом цього буде проведення саміту, присвяченого формулі миру президента Зеленського. Я буду дуже вдячний, якщо Німеччина підтримає цю ініціативу та візьме участь у цьому саміті.
Руслан Стефанчук закликав німецьких колег ухвалити також резолюцію в Бундестазі на підтримку створення спеціального трибуналу проти злочинів Р Ф та напрацювати інші механізми, щоб Росія заплатила за цю війну. Адже в цьому розумінні підтримка Німеччини може бути визначальною. Держава, попри війну, має підтримувати та розвивати вітчизняну економіку, щоб фінансувати оборонний сектор та відбудову країни. Вже зараз потрібно створити сприятливий клімат задля залучення потенційних інвесторів. Цьому має допомагати ефективне регулювання економічних відносин та справедливе європейське судочинство. Відповідну формулу за круглим столом шукали представники всіх гілок влади, експерти та науковці.
Україна після нашої перемоги повинна буде змагатися за ці інвестиції. А це означає, що питання номер один, яке ми повинні з вами врахувати, це те, що нам треба розробити нове законодавство матеріальне про інвестиції. Про те, як, які преференції зробити для іноземних і українських національних інвесторів, Щоб вони почали вкладати в Україну, щоб Україна стала історією успіху усього світу.
Міністерство економіки виступає за зміну управління об'єктами державної власності. Всі вони мають бути приватизовані або перетворені в акціонерні товариства. З понад трьох з половиною тисяч держустанов половина наразі перебуває в стані ліквідації. Усі неприбуткові об'єкти держави мають перейти до приватної власності, окрім військових. п'ятдесят оборонних підприємств все ж таки залишаться на балансі держави. Прозора процедура за їх управлінням та наглядові ради дозволять контролювати роботу цих об'єктів.
Неможливо забезпечити інвестиції в державні підприємства шляхом через, через бюджет, тому що ресурсів на це не існує. Ресурси існують лише в приватному секторі. Тому загальна політика Кабінету міністрів зараз наступна, що державних підприємств в не має бути. Да? Вони або мають стати приватизовані, да, перейти в фонд державного майна, або перетворитися на акціонерне товариство або товариство з обмеженою відповідальністю, і для того, щоб полегшити залучення туди інвестицій через там механізми державно-приватного партнерства.
Ефективне функціонування економіки є важливою умовою національної безпеки держави, тоді як за оцінкою ООН українська економіка внаслідок війни скоротилася на тридцять п'ять відсотків, натомість вітчизняні підприємства продовжують працювати. Це, зокрема, ай ті-сфера, будівництво, сільське господарство та фармацевтика. Щоправда, завдяки інвестиціям Україна зможе отримати непередбачуваний економічний стрибок, і важлива роль в цьому належить судам, зокрема господарським.
Ми маємо зробити так, щоб і внутрішній інвестор не вивозив гроші за кордон, щоб внутрішній інвестор теж вкладав їх в економіку України. І в цьому є завдання судів, господарських судів, ті, що розглядають економічні відносини. Зміни в регулюванні економічних відносинах – це дуже-дуже складна, непроста річ, яка має дійсно впроваджуватися поступово, обдумано. Ми маємо думати над кожним кроком, бо навіть дрібні якісь зміни в судовій практиці, ми це знаємо, можуть призвести до величезних змін в економіці.
А тому важливо знайти той баланс, що не обмежуватиме господарську юрисдикцію та підприємницьке законодавство. Україна, попри війну, й досі залишається цікавою для багатьох інвесторів. І щоб цей інтерес не зник після перемоги, потрібно створити не лише ефективне економічне підґрунтя, а й забезпечити інвесторів нормами сучасного європейського права. Це насамперед довіра до вітчизняних судів, що вестимуть господарські спори, та створення інституту інтелектуальної власності. Якнайшвидше отримати тридцять так на Вільнюському саміті НАТО – основна мета України після завершення війни. Йдеться про конкретні пропозиції від Альянсу щодо нашого майбутнього членства. Вони мають бути прописані таким чином, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що наша держава буде в НАТО. Про це заявив народний депутат України, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв на сайті парламенту.
Зараз ми працюємо над тим, яким чином будуть прописані відповідні положення щодо нашого майбутнього членства у Північно-Атлантичному альянсі. Робота триває і на рівні парламенту. Ми працюємо з колегами з інших країн, зокрема з тими, які мають певні застереження щодо України. За словами парламентаря, Україна продовжує наполягати на вступі без П Д Ч, який був обов'язковим донедавна. Першими без цієї процедури можуть доєднатися до альянсу Швеція та Фінляндія. Також Єгор Чернєв зазначив, що під час неофіційної зустрічі генсек НАТО Єнс Столтенберг висловив повну підтримку щодо нашого членства у блоці.
So, uh, good morning. Welcome uh, to all of you. Welcome to this uh, second day of NATO's Defense.
Однак додав, що до моменту політичного рішення Україна може зробити дуже багато на технічному рівні. Зокрема, ми вже переходимо на зразки західного озброєння та запровадження стандартів НАТО. Голова комітету з питань інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе підсумувала робочий візит української парламентської делегації до Данії. Народні обранці зустрілися зі спікером парламенту Королівства Данії Сореном Геле, представниками різних політичних сил, членами комітетів Фолькетингу з національної безпеки та оборони, заступником секретаря зовнішньої політики Міністерства закордонних справ. Парламентарі подякували керівництву країни та народу за підтримку України.
Практично всі політичні сили, присутні в парламенті, одностайно виступають за продовження допомоги, і вони є серед тих, хто надає нам військову підтримку. Ми говорили про подальші можливості, про безперервність цього процесу, про те, що це принципово для нашої спільної перемоги. І вони розуміють та підкреслюють, що в цій війні ми боремося і за них також.
На зустрічах також йшлося про європейську інтеграцію України та вступ у НАТО. Політики також обговорили роботу західних партнерів щодо пошуку механізмів притягнення керівництва Росії до відповідальності та через які судові інстанції, інформує прес-служба апарату Верховної Ради України. Притягнути до відповідальності Росію за скоєні нею злочини в Україні – це одне з найважливіших питань на юридичному фронті, що отримало умовну назву «Юридичний Рамштайн», наголосила в публікації на сайті Верховної Ради заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та парламентського співробітництва Марина Бардіна.
Нам дійсно важливо притягнути до відповідальності топ-чиновників і президента Росії за все те, що сьогодні відбувається на нашій території, за всі воєнні злочини. Зустрічі з прокурорами держав-членів і загалом комунікація дуже важливі, адже всі українці прагнуть справедливості та відповідальності для тих, хто давав військові і політичні накази.